Богиня удачі віддає перевагу людям діла. Сильні слова. Друже, якщо ти хочеш розібратись трішки з основами фінансів, оце з чого потрібно починати. Найбагатша людина в Вавилоні. Але зараз ми поговоримо з вами про криптобіржу Bybit. Зовсім недавно її зламали, і хакери вкрали ефіріума на півтора мільярда доларів. Біржа не зупиняла вивод, біржа не зупиняла е, депозити на е, свої гаманці. Ніяких зупинок не було. Була маленька затримка із-за того, що мережа була перезавантажена. Але той, хто хотів виводити кошти, той виводив. Я також нормальна людина і вас попередив про це і сказав, що поки не вгомониться все, краще вивести. Але сьогодні криптобіржа Bybit дала статистику, що баланс між депозитами і виводом повністю стабілізувався. Про що це говорить? Це говорить про те, що стабільність відновлена і криптобіржа буде далі працювати. Багато хто може буде хейтити біржу, багато хто казати, що ой, це скам і так далі, і тому подібне, але потрібно відноситись до цього з розумінням, і ніхто від цього не застрахований. Криптобіржу коли зламали, виводи з біржі були заморожені на три тижні. В дев'ятнадцятому році криптобіржу Binance зламували на сорок мільйонів, також були заморожені виводи для того, щоб система була стабільна. Bybit цього не робили. Показали свої зуби, пройшли цей стрес-тест і далі собі спокійно працюють. Тому, якщо ви підходите до криптобірж з якимось певним розумінням, дивитесь на їхні об'єми, на їхні сафу, підтверджені кошти, які в їх є, на такі форс-мажори, то завжди диверсифікуйтесь. Розподіліть між топ три біржами, які ви вважаєте по вашому рейтингу, і працюйте з ними. Тому що на одній біржі тримати кошти максимально небезпечно, і я думаю, ви прекрасно розумієте, що якщо ви тримаєте кошти на біржі, то вже не ваші кошти. Гарячий і холодний гаманець – це те, що ваше. Якщо ви тримаєте на біржі, ну, може бути таке, що <laughs> як з біржею щось станеться, то з вашими коштами станеться також. Тому зберігайте максимальну екологічність, диверсифікуйтесь, і з Bybit уже більш-менш все нормально.